Всім ку, на связи з вами знову я, Вадим 2000. У мене є важне для вас об'явлення. Я скоро спеціально поміняю свій нік. У мене буде нік такий самий, як в Телеграмі, в Тіктоці, в Вайбері. І не тільки в Вайбері, але тепер і в Майні, в Ютубі. І ще кое-що. Це, да, у нас шоста частина. Я зробив все те, що ви у мене попросили. Ну тепер ця шоста частина поциклена на. Наконец-то спустя 5 серій я зроблю загон для тварин. Капець, 5 серій ви цього ждали. Ну, і ще я построю вишку, то що мій, типу, мій підписник попросив. Так що я це зроблю з вами. Коротше, дивіться, коли я зроблю загон для тварин, я до вас підключуся. Коротше, фух, построїв я. Я піду посплю і вам покажу. Ви, мабуть, просто будете. Ви просто, коротше, будете в шокі від такої дичі. Ну, не дичі. Я не знаю, но мені воно не нравится. Ну, якось отако собі. Ну, я построїв, коротше, як построїв. Я дуже питався постаратися. Я не знаю, чи в мене вийшло, чи ні. Ви готові? Тільки, пожалуйста, жорстко не осуждайте. Короче, от. Да, понимаю, говно полнейшее. Ось тут ось міні-складик такий. Невеличкий. Тут у нас ось. А, о как. Ось так от. Поняли? Лестница. Безопасно. Вниз не йобнешся. І ось. Отак от. Короче, можна дивитися, правда, туман, нічого не видно. Ну, я це зробив. Но тепер загон. І на паузу я вже ставити не буду. Класно, прикиньте, бляха. Так. Хоп-хоп-хоп-пум-пум. Так, загон. Загон, загон, загон. А що загон? Загон я, мабуть, не знаю, що. Загон давайте построїмо ось тут. Я відкрию. Прикиньте, там такі зомбаки. А ні, дивіться, ні жодного зомбака немає даже. І слава Богу, а то я думав, що там сейчас така орда нападе. Ну, загон стопуду що з землі буде там знизу ж.
Стоп. Як я тварин буду приводити? Ай, пофіг, якось приведу. Зараз буде щелчок. Ой, не такий, а ось такий. Та блін. Оп! Ну що, як вам переходний щелчок? Кстати, дощ почався. Окок. Окок. Ну, і ось тут, в принципі, будуть усі наші тварини негри. Давайте еще сделаем вот так вот. Оп. Оп, хоп. И давайте хоп, хоп, хоп. И. Так, хоп, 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 хоп. Хоп, хоп. Хоп, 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 хоп. Хоп, хоп. Все. Осталося лише завести тварин. Я постараюся завести усіх. Ось, коротше, дивіться, получилося три свинки, дві курочки, два баранчика і одну корову. То що більше коров я вже не знайшов. Я построїв, коротше, двойний, то що на всякий випадок, то вдруг вони вибіжать і хоча б, слава Богу, остануться тут. Фух. Да, понимаю, серія вийшла ж дуже сильно коротка, ну. Сейчас я вас кое-що буду просить. Во-первых, в коментарях мене, пожалуйста, не хейтіть. І по поводу матюків там і 8, і слів 18+. Во-первых, вас можуть забанити за матюки і за 18+. В Ютубі. Именно в Ютубі. І в Тіктокі теж. Ну, предупреждение в Тіктоці, а бан именно в Ютубі. І ще кое-що. Моя цель набрати 50 підписників. Як тільки появиться у мене 50 підписників, я зайду в прямий ефір, зайду, включу його і зайду именно в цей світ, і я вам покажу весь обзор на оцей весь світ, коротше. Отак от. Так що, моя ціль 50 підписників. З вами був я, Вадос. Всім удачі і всім па-па!